Топ, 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 і топ, і топ. Топ, і топ, і топ. 12 червня. День червоної троянди, хто не знає. Цього року вже, бачите, троянди відквітають такий час. Хмариться. Пройшов дощик. Ось такий доволі потужний дощик пройшов. Такий дощик пройшов, ще цього літа такого дощика не було. Але думаю, будуть ще і сильніші дощики. Ще майже все літо попереду. Ми гуляємо до бювету. Тут завжди відкривається гарна панорама, щоб подивитися. Багатоповерхівочка ця. Не знаю, дехто каже, що вона не гарна. Справді гарний високий будиночок. То, що, можливо, не зовсім вдалий проект, то інша справа. Але будинок модерний, сучасний. А, і нарешті ми йдемо через центр. Когось зустрічаємо. А не тільки свою тінь. <laughs> Та, з палацу Шевченка такі букви зняли. Тепер вже всі. А співає це реконструкція. І замість шаурми буде щось нове. А буде шаурма, але з іншим ремонтом. Лавки все-таки традиційно порожні. Але зато вже навіть тут чути, як квітнуть липи. Якщо раніше липовий цвіт, щоб треба було почути, треба було в парк зайти, підійти ближче десь до санаторію Молдова, до верхнього бювету, де багато лип. Зараз липи квітнуть настільки потужно, що їх чути всюди. У всьому Трускавці. До речі, ще, якщо знаєте, є таке місто Ужгород. У нас з міста Ужгород теж є відео. В Ужгороді є найдовша, ну, наскільки мені відомо, станом навіть на цей час, найдовша в Європі липова алея на березі річки Уж. Ну, а там зараз гарно. Тобто в Ужгороді завжди гарно, а зараз, коли квітнуть липи, в Ужгороді особливо гарно на березі річки Уж.
А і торговий центр будується. Ми йдемо до бювету. А ви можете побачити ще один ранок в Трускавці. Для тих, хто полюбляє вранці, чи вдень, чи ввечері. Ну, чи коли йому зручно прогулюватися з нами. Ну, насправді кожен день в Трускавці він інший, він особливий. А давай так, пройдемося, ми тут не ходили верхом. А, ресторан «Панорама» вивісив квіти. Поставив спотикачку з цінами. На горизонті ще не відкрився. А, певно, пізніше відкривається. Вже казав, що зараз такий час, що в 10-й фактично нічого не працює. А цей ресторан з кульками відкривався. Щось пропустив той момент. Зараз кульки бачу, яких перед тим вішали. Щось пропустив. А і центр, бювет. Трошки сонячно, трошки хмарно. <laughs> Погода така, як літом. Насправді сьогодні такий день, що теж і не тепло, і не холодно, і не можна сказати, що жарко. Така типова літня погода для Західної України.
Голубів знов стало більше. І хто більше стає, хто менше. Може, літають гості до інших голубів чи в відрядження. <laughs> Це ми так думаємо, що голуби ніде не працюють. Голуби, може, теж ходять чи літають на роботу. Дівчата поспішають на бювет. Встигнуть. Навіть я встигну. Але це завжди цікаво подивитися за такими бюветними перегонами.
Нормально? Да все это едят.
Але бачите, ми теж встигаємо на бювет. Добрий день.